2 тонни куті. В Івано-Франківську у величезному казані вже традиційно готують смаколики для містян. Цього разу в різдвяні свята в самому центрі міста доброзичливі пані в українських хустках пригощають кутею усіх охочих.
Прошу, смачного, веселих свят. Ну, всього вам найкращого. І з Різдвом Христовим.
Славімо Христа.
Почали приготування ще о 8 ранку. Розпалили багаття, підготували необхідні інгредієнти і вже до обіду наварили близько 2 тонн каші. Галина разом з іншими учасницями допомагала у приготуванні. Каже, дуже хвилювалися та старалися зробити кутю майже як вдома.
5 тисяч порцій куті. І додавали, звичайно, то, що все має бути в кутю. Звичайно, мак, родзинки, оріхи, цукор. Все ми готували на кострі кутю. Звичайно, все те, що давала вдома на святий вечір, і так само давали сьогодні сюди.
Кухар, який займався приготуванням, розповідає, керувався традиційним рецептом, за яким готували кашу багато років тому. Але головний секрет смачної куті полягає саме в тому, аби готувати її лише у доброму гуморі.
Звичайно, як готували наші бабусі, прабабусі, звичайний інгредієнт. Секретний інгредієнт, я ж кажу, що командна робота, бо рук приклало до цього надзвичайно багато людей, і якось воно так склалось, що в кінцевому результаті воно якось смачніше їсти, ніж вдома, бо ти розумієш, який це об'єм, яка це кількість роботи.
Посмакувати кутею зібралося чимало франківців та гостей міста. Прийшли сюди з сім'ями, з дітками, онуками та просто для того, аби надихнутися атмосферою Різдва та гарно провести час. Страва прийшлася містянам до смаку. Відзначають, що на вогнищі має особливий смак.
Дуже смачна, так відчувається такий наваристий смак, легко солоденька, така по-домашньому, як вдома. Бо я, власне, тільки приїхала з Польщі, і так і тут відчувається ця домашня атмосфера. Дуже за цим скучила.
Як бабуся та мама готує, дуже смачно.
Дуже. Вона рідка, ми не звикли до рідкої куті. У нас вона більше схожа каша, да? Ну, не іншої консистенції, але дуже смачно. З димком, так колоритно.
Коли ви знаєте, коли так на відкритому повітрі, гаряча, це особливий якась така, ніколи не смакував таку кутю, кутя гаряча, вдома завжди така не є наскільки гаряча, це гаряча з такого казана, перший раз смакую.
На цьому робота кухарів не закінчується. Польова кухня з гарячими стравами для містян буде працювати 10 січня на вулиці Довженка біля храму та 12-го біля панорами Плази. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.